Основну нашого навчання ми взяли підручник польська мова за чотири тижні. Ось так він виглядає. Автор цієї книги Мажена Ковальська дуже легко і доступно написані всі уроки. Ми маємо дозвіл дозволи додавництва РАСЙ на проведення навчання, на якому ми навчимо вас правильно писати, відмінювати та вимовляти польські слова. Крім того, навчання, яке ми вам пропонуємо, в цій книзі ви знайдете словник, приклади розмов та вправи для самостійного виконання, по яких ви зможете перевіряти свої знання, які ви здобули на певному уроці. А зараз розпочинаємо наше навчання. І як завжди, починаємо з прослуховування тексту. Сьогодні урок 24, лекція 24. Лекція 24. На почті. В пральні. U fryzjera. Może pójdziemy do lalki dzisiaj wieczorem? Nie mogę. Mam kilka spraw do załatwienia. Muszę iść na pocztę po list polecony, do pralni odebrać pranie. No i w końcu chcę pójść do fryzjera. Już nie mogę na siebie patrzeć. Przesadzasz. Na poczcie. Dostałam awizo. Poproszę dowód osobisty. Jestem Ukrainką. Mam paszport. Może być paszport. Proszę tu podpis z dzisiejszą datą. Poproszę jeden znaczek na list do Anglii. Cztery koperty i kartę telefoniczną, 25 jednostek. To w okienku numer 5. W pralni. Chciałabym odebrać pranie. Poproszę kwit. Co to było? Żakiet i płaszcz. Jakiego koloru? Żakiet jest beżowy, a płaszcz ciemnozielony. O, mam tutaj. Czy to ten płaszcz? Tak. U fryzjera. Czy pani jest umówiona? Tak. Jestem umówiona do pani Kasi na godzinę 18. Proszę usiąść. Czy napije się pani kawę albo herbaty? Bardzo chętnie. Poproszę kawę. O, Ania! Cześć. Jaryna, co za spotkanie? Co u ciebie słychać? Nic nowego. Ciągle pracuję w naszym słowie i jak zwykle mam dużo pracy. Ale niedługo wyjeżdżam na stypendium do Paryża. Gratuluję. A u ciebie? Ja zmieniłam pracę. Teraz pracuję w dużej międzynarodowej firmie w dziale marketingu. Robię coś nowego i dużo się uczę. To świetnie. I co najważniejsze, ludzie są bardzo sympatyczni. Przepraszam ci, ale spieszę się, jestem umówiona. Musimy się kiedyś spotkać i pogadać. Koniecznie. Zadzwonię do ciebie w środę. Pa, muszę lecieć. Pa, i do zobaczenia. Co robimy? Strzyżenie, farbowanie? Tym razem tylko strzyżenie. Jak obcinamy? Tak samo jak zwykle. Z przodu nie za krótko, tutaj dotąd. Z tyłu trochę krócej. Wieczorem świetnie wyglądasz. Byłaś u fryzjera? Tak. Spędziłam tam trochę za dużo czasu, ale spotkałam koleżankę, której dawno nie widziałam. Umówiłyśmy się na środę. Znam ją? Chyba nie. Ostatnio nie miałam z nią kontaktu. To taka trochę zwariowana dziewczyna. А на сьогоднішньому уроці запишіть собі до свого тематичного словника слова, які ми застосовуємо, коли говоримо про пошту і коли ми є в перукарні. Тож слова до теми «На непоща. Авізо поштове повідомлення. Поперта. Конверт. Картка. Відкритка. Значок – Це марка. Ліст поліцони. Рекомендований лист. Одебрач. Відібрати. Подпис. Це підпис. Квіт. Квитанція. Окянко – Вікно. Пачка. Це посилка. У фрез'єра. В перукарні. Фризура. Зачіска. Шампон. Шампунь. Фарба. Фарба. Труава. Це хімія. Пасамка міліровка, гживка це гривка. Стшич Стрихтися. стшижання стрижка. Остшич підстригте. Миче миття, мич. Мити, умич, помити. Фарбування фарбування. Фарбовач фарбувати, пофарбовач, пофарбувати. Обчинання це обрізання. Обчинач обрізати. Голення – гоління, голіч, голити, оголіч поголити. Як бачите, тут ми маємо іменники та дієслова, що походять від цих іменників, і зверніть увагу, ці дієслова можуть бути доконаного і недоконаного виду. Про це ми вже говорили на попередніх уроках і маємо також окремо награний фільм про дієслова доконаного і недоконаного виду. Можете переглянути цей фільм і пригадати собі цю тему. Продовжуємо наше навчання. Звертаємо вашу увагу на читання і запис деяких слів та виразів. Сьогодні хочемо звернути вашу увагу на іменники, які утворюються від дієслів. Тобто читач читання, оглядач, оглядання, робіч робіння, мовіч – мувіння, піч піче, мич миче. Як бачимо, вони утворюються за допомогою суфіксів ані, ене. Че у реченні вони найчастіше виступають у ролі підмета. Наприклад, оглядання телевізії є страто часу. Або ж такі іменники можуть виконувати роль додатка, і тоді вони виступають з прийменниками з до на. Подивіться, мам проблем з читанням по польську. Мам, є ще що? До зробіння. Тараз є час на приготування проєкту. Зверніть увагу, що усі ці форми іменників належать до середнього роду. А ще подивіться, що іменники, які стоять після дієслів, ми ставимо переважно в знахідному відмінку. А от після іменників, що утворюються від дієслів, стоять в родовому відмінку. Порівняйте! Оглядам телевізія. Оглядання телевізії. Прач білізнев. Праня білізнев. Мич гловев. Миче гвови. Читач документ. Читання документу. Спочатку маємо дієслова і іменники. Телевізія. Білізнев. Гвовев і документ. Знахідному відмінку. Телевізія. Білізне, гвове це жіночий рід, і тут є закінчення С хвостиком. Потім маємо іменники телевізії, білісне, «гвове» і документу в родовому відмінку. Звертайте на це увагу. Продовжуємо наше навчання і розглянемо конструкцію. Єстим умовйони. Використовуємо її тоді, коли говоримо, що домовились про зустріч. Подивіться, Єстим умовйона до косметички. Наютро єстим умовйона до фрезєра. Єстим умовйони до лікаря На двонастов. Ця конструкція використовується тоді, коли йдеться про візит, який було домовлено раніше. І переважно це є не ділова зустріч. Про ділові офіційні зустрічі говоримо, мам споткання з клієнтом діще й пополудню. І ще сьогодні розглянемо застосування дієслова бич з прийменником У. Подивіться і запам'ятайте, що коли ми вживаємо дієслова руху, то використовуємо прийменник ДО і «де» до фрезєра Ідев до колежанки. Не любив ходіч до лекаря. Коли ж говоримо «бивем», то ставимо прийменник у і слідуючи слово в родовому відмінку. Тобто бивам у фрезєра. бивам у колежанки. Вчора бивам у лекаря Але і тут є винятки. Тобто, говорячи про місця або заклади, стосуємо прийменник «в» або ж на. Подивіться Бивем в кіні. Єстем в реставрації. Єстем на Лотніску. Вживайте ці прийменники до у «в» і на правильно. Дякуємо всім, хто вчить польську мову разом з нами. Підписуйтесь на наш канал та запрошуємо на наступний урок.